Діти, вітаю вас! У нас сьогодні з вами буде цікаве заняття. Розпочинаємо. Ви, малята, вже дорослі і скоро підете до школи. А в школі діти розв'язують математичні задачі. Тож давайте разом з вами розв'яжемо також математичні задачі. Послухайте першу задачу. На травиці біля хати метушаться цуценята. Троє білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? Як дізнатися? Потрібно три додати два дорівнює скільки, малята? Порахували? Так, правильно, буде п'ять. Молодці. Слухайте другу задачу. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Як дізнатися? Так, молодці, малята. Треба три додати один. А скільки буде? Так, правильно, чотири. Слухайте ще одну задачу. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало, скільки разом птахів стало. Давайте порахуємо. Було три ворони. Прилетіло ще три. Скільки стало ворон? Порахуйте, малята. Подумали, порахували? Скільки? Так, правильно, шість. Молодці. Давайте полічимо з вами метеликів. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прудких. Було шість метеликів. Скільки малята прилетіло? Так, один. Шість плюс один. Скільки буде? Порахуйте. Так, правильно, сім. Молодці. Молодці, малята, це ми з вами додавали. А зараз будемо віднімати. Послухайте задачу на віднімання. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мама зве. Три прийшли. А скільки йде? Як дізнатися, малята? Було всього п'ять зайченят. Три прийшли. Як нам дізнатися, скільки не прийшло? Так, правильно, треба п'ять відняти три. Дорівнює скільки? Порахували? Так, буде два.
Ще одна задача на віднімання. Якось бігли через ліс вісім кіз. П'ять були із них білі-білі, ну а інші сірі-сірі. Скільки бігло через ліс сірих кіз? Так, малята, всього було скільки? Вісім кіз. П'ять, які були білі-білі. А як же дізнатися, скільки було сірих? Подумали? Так, потрібно вісім відняти п'ять дорівнює скільки?
Так, правильно, три. Молодці, правильно порахували. Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Молодці, малята! До наступних зустрічей. До побачення!